Extreme vocal.
Ні, то білка.
Важливо, що ми кажемо букву і співаємо цю букву. Давай, буква Р.
Раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, в саду ягоди рвала Маруся. Раз, два, три, калина чорня. На-на-на. Ла-ла-ла-ла-ла. Так.
Давай.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Я готова.
М.
М. М, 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 М. М, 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 М. Мама, мама, мама мія, та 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 манара цей Манескін.
А, мама,
Мама, мама, мама мія.
А, точно, блін. А я думала, це мама, мама Марія, мама.
О, і тут цей трек включається. О, це теж класний варіант, да. Так, тобі буква Буква П.
Мамою.
П. П. П, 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 П. Піу, піу, піу. Піу, піу, піу. Чарара. Ча.
А-па-парарай, я шукала тебе, не знайшла, та й пішла. І мене вже не гребе, які на смак твої завжди кінець, це початок нового, хорошого чи ні, неважливо якого, кидай, що не треба, знайди душі миле, і хай будуть поруч усі вищі сили.
Щось дуже знайоме, але не можу поняти. А,
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. Мене їде та у всіх на очах.
Інтуїція, вона така. Оце наші люди так собі відчувають один одного, майже тільки да.
Давай.
Фрай я зацінила. А? Е? Е, е, under my umbrella, Ella, Ella, е, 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 under my umbrella, Ella, Ella, е, е, е.
Е, е, е. Давай.
Ладно, все, боже. О, буква О.
Щось придумай на неї. Ой, там на горі, ой, ой, там на кордоні.
А, у нас є трек, до речі, фіт.
десь в Молдові. Давай разом.
Не згадуй.
Ой, там сиділи туристи. Т.
Такс. Такс, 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 такс.
Це не пісня.
Ти, ти, ти. Ти мені не даєш,
Ну ти не даєш, ти мені
Даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти і даєш, ти мені не даєш спокою.
Аж бант мало не злетів.
Так, твоя черга, буква А.
А вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота. Так, хорошо.
Продовжую. Там. Я готова.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Давай будь-яку букву з алфавіту.
О! О!
О!
О!
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, ой, на горі два дубки.
Це було дуже круто. Мільйон, мільйон, будь ласка, лайків нам за це. Давай, тепер тобі. Г.
Издеваются.
Буква Г.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи. Та-на-на-на-на. Ладно.
Класно.
<laughs> Давай К. Я запуталась вже. Напишіть в коментарях, чи була така.
Київ день і ночі, Київ день і ночі.
А.
Дальше я не знаю слів, але
Я не знаю українську версію, до речі.
Київ день і ночі, Київ день і ночі.
Хорошо, зараховується.
Давай.
Ой, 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 ой.
Давай, а ти зможеш на букву Ю?
Мать, ти що, совсем? <laughs> Ю.
Ні, нема. Я знаю, Юра, прощай. Юра,
Ні, ну вибачте, ми
Та-та-та, все. Це, <laughs> може, на англійській мові? Там Кеті Перрі. You change your mind.
Ой, я знаю. You don't know me yet. It is good. Don't come to Backstreet. Is it so hard?
Я поглинаюсь.
Що там далі?
<laughs> Це дуже гарно.
Це моя стара пісня.
Це дуже гарно, але красиво.
Знов.
Дуже, дуже красиво.
С.
Яка ти жорстока.
Яка ти хотіла сказати? Ну, вибачте, це не Ю.
Ну, сама п'ю, сама наливаю була.
А, давай.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама Я сама я. Кайненте саме п'ю, слухайте на всіх платформах.
Клас.
Ю!
Клас.
Так. Б.
Baby, я не прийду, ти не чекай, на-на-на-на, не знаю слів.
Це твоя пісня.
Ні, це не моя, це Сереги знов.
Буква Е.
Е. Слова на Е не знаю.
Girls Power. Ірина Орлова і Кайнента.
У мене це ж псевдонім є вообще.
Давай, кажи.
Не скажу, все, я обиделась.
Це тайна, це тайна. Обиделась, я не знала.
Айрін, ти що не... Ой, а який Айрін, блядь? IRY, IRY.
Так що зацініть, як вам наша рубрика. Ми чекаємо коменти від вас. І з вами були ми.